На цьому тижні в Україні продовжаться короткочасні дощі, проте вони чергуватимуться сонячною погодою. Подекуди спостерігатимуться грози, а температура залишиться без істотних змін. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у середу на більшій частині території України очікуються короткочасні дощі та грози. В четвер буде переважно без опадів, лише на заході місцями пройдуть короткочасні дощі. Вітер прогнозується переважно північно-західний п'ять-десять метрів в секунду. Температура вночі становитиме плюс дванадцять плюс вісімнадцять, на узбережжі морів до плюс двадцяти одного. Вдень повітря прогріється до плюс двадцяти трьох плюс двадцяти восьми градусів. Дорогі глядачі, шістдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, двадцять третього червня, у західних областях очікуються грозові дощі. Температура вночі становитиме плюс дванадцять плюс сімнадцять. Вдень, двадцять третього червня, буде плюс двадцять три плюс двадцять вісім. На решті території України без опадів. Лише вдень у північних областях місцями короткочасні дощі, грози. Температура вночі плюс п'ятнадцять плюс двадцять один. На сході плюс одинадцять плюс шістнадцять градусів. Вдень плюс двадцять чотири плюс тридцять градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!